Ситуації з протидії ковід на території Хмельницької громади. Маємо, як ми говорили, сьогодні засідання мали комісії з техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Я спочатку прокоментую ситуацію, яку ми зараз маємо по всім параметрам, захворюваність, завантаженість ліжок, а потім перейду до рішень, які ми сьогодні прийняли. Ну, в першу чергу, по, що стосується захворюваності. Маємо, звичайно, ми минулий тиждень мали фактично майже подвійне зростання по кількості хворих. Минулий тиждень мали тисячу сто хворих. Зараз маємо на цей тиждень від четверга до четверга фактично тисячу шістсот чотири хворих, тобто зростання кількості хворих воно продовжується. Незважаючи на те, що кількість тестувань фактично незначно зросла, ми мали дві тисячі, близько двох тисяч відібраних проб минулого тижня, дві тисячі сто проб відібрали зараз, але відсоток, я вашу, з вашого дозволу масочку зніму, щоб... Але відсоток виявлення захворюваності, воно досить високий. Тобто ми фактично шістдесят відсотків від тих людей, яких ми тестуємо, виявляємо підтверджені випадки захворювання на ковід. Що стосується захворюваності медичних працівників, також є, маємо зростання двадцять один минулого тижня, двадцять сім маємо цього тижня. Те саме стосується і захворюваності дітей, п'ятдесят вісім минулого тижня, вісімдесят три цього тижня, тобто динаміка по всім параметрам е, зростання маємо. Е, по смертельним випадкам маємо фактично майже на тому рівні, двадцять один у нас минулого тижня, дев'ятнадцять цього тижня. Що стосується роботи закладів охорони здоров'я, то фактично заклади працюють в надзвичайно напруженому стані, тому що завантаженість сто відсотків по інфекційній лікарні, вже майже дев'яносто відсотків по міській лікарні. Через те ми вимушені були розгортати, звертатися і до обласного рівня для розгортання госпіталю ветеранів і додатковий день долучати районну лікарню. Тому зараз у нас сформований графік роботи закладів наших, за якими приймають хворих, в тому числі з міста Хмельницького. Тобто у нас наступним чином: Хмельницька інфекційна лікарня у нас зараз приймає по понеділкам і по п'ятницям. Хмельницька міська лікарня приймає щовівторка, щосуботи. В районна лікарня приймає в четвер та неділю, і зараз госпіталь долучений, він приймає в середу хворих. Тобто загальна динаміка по, по тим хворим, які поступають, це близько сорока, сорока п'яти хворих на добу. Це дуже високий показник. В більшості поступають хворі, тому що фактично кожен п'ята особа, яка поступає в заклад, вона фактично реанімаційна. Тому реанімації насправді працюють в надзвичайно складному такому режимі. Це велике навантаження для наших закладів, але ми зараз пропрацьовуємо можливість розгортання додаткових ліжкового фонду на базі міської лікарні. Тобто в нас, в принципі, все відпрацьовано, маємо сто ліжок, але є питання щодо роботи медиків, тому будемо дивитися, якщо той режим, який ми відпрацювали роботи закладів районної лікарні, міської, інфекційної і госпіталю ветеранів буде недостатньо, ми будемо тоді розгортати вже ще один день додатковий ліжковий фонд по міській лікарні. Що стосується зонування і показників захворюваності по зонуванню. Тобто ми зараз фактично знаходимося таки на межі червоної зони, якщо взяти по показникам, тому що ми по грипу ГРВІ маємо дев'яносто вісім при ста допустимих. Також маємо фактично завантаженість ліжкового фонду при шістдесяти п'яти допустимих вже майже маємо шістдесят. Показник, який ми вже давно перевищили і залишаємося перевищувати рівень, це кількість виявлених, кількість госпіталізованих випадків на сто тисяч населення, який при допустимих шістдесяти в нас сто сім. Ну і маємо фактично зростання по кількості виявлених випадків шляхом виявлення П Л Р методом, тобто кількість тестувань до кількості виявлених випадків при, при фактично двадцяти допустимих ми маємо шістнадцять і вісім по області і сорок три і сім по місту. Тобто ситуація насправді досить складна, і через те ми сьогодні, проводивши, провівши засідання комісії, ми прийняли ряд обмежувальних заходів. Фактично ми продовжили всі ті заходи обмеження, які в нас діяли минулого тижня, тобто в нас заборонені розважальні заходи, вибачте, масові заходи, заборонені робота культурних закладів. Минулого тижня ми відстежували ситуацію по закладам освіти. Ми казали, що ми визначимося в п'ятницю щодо їх роботи. На засіданні ми це питання детально обговорили і прийняли рішення, що заклади освіти переходять в дистанційний режим навчання з п'ятого по одинадцятий клас за виключенням початкових класів. Фактично початкові класи будуть працювати в, так мовити, звичному режимі, але з урахуванням всіх протиепідемічних заходів. Викликано це рядом факторів, це, зокрема, по-перше, тим, що дітей початкових класів батьки не завжди можуть залишити вдома. Друге, це невелика кількість дітей, якщо ми візьмемо в цілому по кількості контингенту, тому що шістнадцять тисяч там, п'ятсот контингенту учнів, які є, Учні перш-, перших, четвертих класів – це фактично близько шістсот учнів, тобто це зо-, досить невеликий контингент. І е, педагогічні працівники, які ми зараз задіюємо, це близько тисячі осіб, які будуть задіяні в навчанні початкових класів. З чотирьох тисяч п'ятсот, там трошки більше, е, які всього у нас є. Тому ми таким чином зможемо і забезпечити можливість більш-менш нормального життєдіяльності мешканців нашого міста, які мають дітей до шкіль, шкіль, молодшого шкільного віку, і з іншого боку не допустимо поширення захворюваності в закладах. Всі інші педагогічні працівники продовжують перебувати на дистанційному навчанні, на дистанційному навчанні і дистанційно працювати. Тобто ми поставили вимогу про те, що кожен працівник, якщо він може проходити навчання, проводити дистанційно в домашніх умовах, він буде проводити їх в домашніх умовах, не перебуваючи в закладах, тому щоб мінімізувати і транспортні потоки, і мінімізувати контакти в самих закладах. Що стосується питань вакцинації, декілька слів скажу. Ми продовжуємо далі проведення вакцинації в громаді. У нас вже близько більше двох тисяч вакцинованих осіб. Фактично це перша, друга черга вакцинації. Кількість невелика, ми зараз активізовуємо, активізовуємо цю роботу, але є у нас лише дві бригади, які поки пройшли навчання, і збільшити кількість зараз вакцинацій цими двома бригадами неможливо, тому що вони фактично одна бригада близько вісімдесят-дев'яносто зараз робить вакцин на добу, і це фактично максимально можливий, що вони зараз можуть робити по навантаженню. Але вакцинація проходить, звичайно, вона зараз такого ефекту не дасть, тому що кількість вакцинованих все ж таки досить мала. Ну, власне, додаткові обмеження, які ще ми сьогодні прийняли, це обмеження, які стосуються розважальних закладів. Тобто, фактично, ми заборонили роботу всіх розважальних закладів, в тому числі, які знаходяться в торгово-розважальних центрах. Також прийнято рішення про обмеження роботи закладів ресторанного господарства до двадцять другої години, для того, щоб мінімізувати роботу закладів в нічний час і роботу нічних клубів, тому що є дуже багато ризиків інфікування і велика кількість порушень, які фіксуються якраз при роботі нічних клубів. Тому от ці заходи ми запровадили на період карантину, тобто ми наступний тиждень так само будемо моніторити ситуацію і у випадку необхідності будемо коригувати ті чи інші заходи. Розглядалось питання по перевезенням можливих прийняття рішень, але ситуація на даний час, те, що ми побачили за цей тиждень, вона стабілізувалась. В принципі, таких масових скупчень, як ми спостерігали їх раніше, їх не було. Тобто ситуація більш-менш контрольована і, ну, досить нормальна. Ну, власне, це коротко. Якщо є запитання, готові відповісти, прокоментувати детальніше.
Е, Ну, в мене, власне, якраз стосується, зокрема, і транс... обмеження транспорту питання. Адже, в принципі, я так дивлюся, наша область нині на порозі входження в червону зону. Відповідно, в принципі, це буде право регіональних комісій забороняти чи дозволяти рух транспорту. То е, перше уточнення, це буде дозволятися, заборонятися рішення приймати регіональна, тобто обласна комісія по Хмельницькому, чи саме у Хмельницькому місцева комісія, перше. І чи взагалі е, варто очікувати в такому випадку, тобто переходу Хмельницької області в, в червону зону, е, обмеження руху транспорту? Чи поки що це питання поки що розглядається лише?
Зараз рішення про, взагалі рішення про обмежувальні заходи, воно може прийматися як регіональною комісією, тоді воно буде діяти на всій території області, так і місцевими комісіями, тоді воно буде діяти на території відповідної громади. Тобто, фактично, якщо ми говоримо про транспорт, це надзвичайно чутливе питання. Тобто, ви ж розумієте, що якщо обмежувати транспорт, ми маємо дати людям якусь альтернативу, які не мають можливості використовувати транспорт. Що це означає? Заборонивши транспорт, ми маємо запустити спецперевезення. Ну, давайте об'єктивно говорити, це той самий буде транспорт, тільки називатися спецперевезення. Тому ми, чесно кажучи, проти того, щоб запроваджувати обмеження зупинки транспорту. Це ні до чого доброго не призведе, лише призведе до скупчень людей при використанні інших видів транспорту, чи то приватного, чи то ще якогось там спеціалізованого перевезення. Тому е, у випадку, якщо буде такі обмеження вводитися, як в червоній зоні, ми, звичайно, будемо просто посилювати заход, заходи дотримання карантинних обмежень в транспорті, але поки не розглядається питання введення зупинки транспорту, так би мовити.
Якщо ви збільшуєте кількість ліжкомісць у міській лікарні, наскільки ви їх збільшите і в яких відділеннях?
Ми розглядаємо збільшення зараз, у нас є потужність на сто ліжкомісць на Житецького, і це фактично корпус протитуберкульозної лікарні міської. Він зараз пустий, тобто він фактично може повністю бути задіяний. Ну, єдине питання, чому до цього часу ми його не задіяли, тому що там питання персоналу. Тобто нам фактично потрібно персонал з інших відділень міської лікарні переводити туди, тобто фактично ми просто готуємося до того, що він має повноцінно тоді приймати відразу там, ну якщо не сто, то сімдесят-вісімдесят е, хворих. От. Ну, ми маємо певні резерви невеликі по самій міській лікарні, от, але це фактично основний резерв у нас там знаходиться. Ми зараз працюємо над тим, щоб у нас є питання там по реанімаційному відділенню, тому що у нас потрібно реанімаційне обладнання, тому що хворі потрапляють, я казав, складні, а реанімаційне обладнання у нас фактично зараз все задіяно в міській лікарні. Тому зараз це, це питання надзвичайно важливе, яке маємо вирішити.
Чи всім лікарням сьогодні вистачає кисню?
По кисню ситуація стабілізувалася. На даний час щоденно відбувається поставка, не в тих обсягах, яких нам потрібно, тому що Якщо нам потрібно, до прикладу, щоденно, щоб е, повністю заповнити по міській лікарні, наприклад, три тонни, то привозять там півтори-дві тонни. Але поки що перебоїв немає, тобто є графік, вони по графіку привозять, просто не довантажують повністю всі ємності. Але ситуація стабілізувалася зараз. Ну, ми маємо, як я вже говорив, ми е, диверсифікували фактично подачу кисню, і є запаси балонів, є запаси концентраторів, тобто, але поки ситуація тут нормальна. Знаємо, що по інших територіях, от тільки що була обласна засідання комісії, є проблема з поставками кисню, тобто не, не в кожному закладі зараз є ця ситуація нормальна.
А якщо брати реанімаційне відділення на Житецького, це ж треба повністю поставити реанімацію. Звідки ви маєте його взяти?
Фактично так. Фактично ми маємо повністю створити там реанімаційне відділення, тому що там це ж центр паліативної допомоги планувався. Ну, він так і планується на майбутнє, ми зараз просто його використовуємо як ковідний, ковідне відділення. Фактично там потрібно створити реанімацію. Там кисень повністю розведений по закладу, є все необхідне обладнання, але питання перевести обладнання не проблема, питання наявності його вільного використання, тому що ну, реанімаційне обладнання, ви як ви розумієте, зараз в області це надзвичайно потрібна річ усім, у всіх закладах.
А якщо ви його не знайдете, ви викупляти будете його?
Ну, ми все ж таки маємо певні напрацювання, я зараз просто не хочу, ну, тобто, говорити, які саме, але я думаю, що ми це питання вирішимо. Ну, звичайно, якщо вже постане питання таким чином, то... Тобто зараз ситуація з завантаженістю, ніби вона зараз виглядає як врегульованою, тому що фактично, якщо раніше наші заклади міські приймали сім днів на тиждень почергово, то сьогодні вони приймають чотири дні на тиждень, фактично залучивши госпіталь і районну лікарню. То ніби ситуація, поки вона є стабільною, одночасно з поступленням йде ж і виписка, тут хворі ж постійно не знаходяться. Тому ми, в принципі, маємо план дій, якщо ситуація буде погіршуватися.
Маємо під трансляцією нашого питання, чи буде працювати речовий ринок?
Поки що обмежень по ринках ми не приймали, тобто ринки працюють в тому режимі, в якому працювали. Єдине, що ми сьогодні наголосили і Національній поліції, вони вже провели активну роботу по ринкам минулого тижня. Зараз в посиленому режимі вони фактично і поліція, і бригади, які створені по контролю за дотриманням карантинних обмежень, вони в посиленому режимі будуть саме на ринках працювати, тому що все ж таки там є багато порушень, які ми фіксуємо. Врешті, торгівлі поки що обмежень це не буде стосуватися. Все, немає запитань, так? Тоді давайте ми перейдемо е, до нашої презентації.
Частині будівлі.
Ага, я тоді
Заступник Хмельницького міського голови розповість щодо запровадження нових карантинних обмежень в місті.
Колеги, ми крім, е, крім ситуації, яку ми маємо з ковідом, ми, звичайно, е, рухаємося в напрямку розвитку роботи наших закладів е, і системи охорони здоров'я.
Голова просимо зв'язок бережіться.
Е, Ви всі знаєте, що фактично на сьогоднішній день в країні функціонує єдина система, електронна система в галузі охорони здоров'я, це центральний компонент, так званий YeHealth, який фактично об'єднує з усієї України дані про пацієнтів, дає можливість віддаленого роботи з пацієнтом. Це значно спрощує роботи лікарів, і ми на сьогоднішній день, але кожна, кожна територія, вона повинна мати так звану медичну інформаційну систему, яка реалізує компонент державний на території тої чи іншої громади. Фактично у нас таким партнером є компанія Medics, яка з нами працює. Вже ця співпраця розпочалася ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто це, ну, досить давня співпраця, ще коли фактично такого центрального компоненту не було. Але е, крок за кроком фактично е, запроваджуються додаткові послуги, і, звичайно, це надзвичайно потрібно в сьогоднішніх умовах е, такі сервіси, тому що вони дозволяють, по-перше, зменшити кількість е, часу, який пацієнт проводить в закладі, е, не безпосередньо для лікування, а для вирішення якихось бюрократичних питань. Зареєструватися, взяти картку, записатись на прийом, отримати направлення, відкрити лікарняний і так далі і тому подібне. Звичайно, це надзвичайно, ну, скажімо так, несучасний підхід до розвитку в умовах нових технологій, які ми маємо. Тому, звичайно, ми працюємо активно над впровадженням нових сервісів спільно з компанією Medics в наших закладах. В першій більшості, звичайно, це стосується закладів первинного, первинного рівня, П М С Д номер один, П М С Д номер два. Ну, але зараз і активно запроваджуємо і на вторинному рівні додаткові сервіси. Це дає нам можливість, перше, те, що я говорив, позбутися черг, розмежувати пацієнтів по часу відвідування, дає можливість прозорості в роботі з пацієнтами, ну і дає можливість створювати такі зручні сервіси, про які ми сьогодні поговоримо. Зараз в нас вже функціонує можливість запису до лікаря, ви знаєте, функціонує фактично така медична картка пацієнта. Ця система значно спрощує роботу самих, самих лікарів, тому що ми зараз, у нас проводячи заслуховування наших закладів, ми даємо кожному завдання, що повністю позбутися документ, документальних, паперових документів, перейти на електронний документообіг. І якраз ця система, вона допомагає нам це зробити, тому що фактично з двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч підписаних декларацій, які ми маємо сьогодні в громаді, вже Майже півмільйона направлень, які постійно видаються. Це величезний об'єм роботи, яким проводиться нашими закладами. Тому е, сьогодні Станіслав Бондаренко представляє е, компанію Medics. Ми сьогодні хотіли б презентувати для наших мешканців і для вас ті нові можливості, які з'являються. Вони будуть щоразу з'являтися нові, але зараз е, у нас три таких нових сервіси, тому прошу, Станіславе, вам слово.
Дякую. Е, Усім доброго дня. Е, Роман Борисович дуже добре зауважив, ми є провідником між Національною службою та е, закладом, м, коротше кажучи, лікарями. Тобто через нашу, нашу систему вносяться електронні медичні записи, а з іншого боку пацієнти е, можуть потрапити на свій профіль, записатися до лікаря і побачити свою інформацію. Е, Сьогодні мова піде саме про це. М, Ми створили додатки на телефон, е, тому що була проведена е, аналітика по авторизації в системі пацієнтів, і більшість пацієнтів авторизовується саме з смартфонів. Е, І коротка статистика. Е, Android у нас працює, він вийшов перший, бо це був на базі Medics створений. Е, З е, жовтня місяця у нас є п'ять тисяч вісімсот активних користувачів е, і вісім тисяч вісімсот завантажень. Е, iOS він був створений е, трішки пізніше, е, бо ми мали його створювати на аутсорсі, тобто залучати працівників. Він вийшов в лютому місяці, але вже є вісімсот сорок завантажень та сімсот тридцять активних користувачів відповідно. Е, В першу чергу ми розуміємо всі плюси входу е, пацієнта через додаток, тому що це зручно. По-перше, завжди в одному місці, не потрібно щоразу вносити логін та пароль, е, не потрібно е, шукати лікаря, все є в одному місці. Е, Також е, пацієнт через додаток може отримувати пуш-повідомлення з нагадуваннями про е, візит до лікаря. Е, Ще одним плюсом я вважаю те, що е, ми нівелюємо деякі проблеми з смс-розсилкою, коли бувають м, рідко, але мають місце смс-розсилки від Національної служби і не завжди от доходять, але в цьому випадку, наприклад, направлення можна буде показати через додаток, не потрібно його друкувати, воно завжди є е, в кишені. Е, Ну і саме розповім е, архітектуру додатку, що знаходиться е, вже доступне для пацієнта. Е, Знайти лікаря, його можна відфільтрувати за датою прийому, тобто найближчий лікар, котрий може мене прийняти, я його знайду. За м, місцем проживання, е, тобто за місцем надання послуг, е, спеціальністю та, що не менш важливо, за статтю лікаря. А можна записати себе або когось зі своїх членів е, сім'ї, зі своїх близьких е, також на прийом.
Переглянути свого сімейного лікаря, можливо, хтось давно його відвідував і забув його там прізвище, ім'я по батькові. Переглянути дату останнього візиту і оцінку лікаря на Medics. Кожен пацієнт, який відвідав лікаря, він може залишити відгук, оцінку від одного до п'яти і коментар. Також є розділ події, де можна переглянути візити до лікарів в хронологічній послідовності і відслідкувати по календарю, тобто обрати дату і подивитися, що це був за прийом. Переходимо далі, я так, на мою думку, найцікавіше, це розділ «Медична картка». Тобто ось на першому зліва скріні ми можемо побачити, що є, я перепрошую, ось, профіль. В нашому випадку це профіль доньки, є дата народження вказана, і по ній ми можемо переглянути рецепти, аналізи та направлення. Листаючи вліво-вправо, ми можемо переходити від своєї картки до наступного члена нашої сім'ї. Там можна побачити рецепти платні та за програмою «Доступні ліки». Також є можливість перегляду результатів аналізу та направлень, про що було згадано раніше. Почати зміну саме з додатку ми вирішили з тої причини, що майже сімдесят один відсоток користувачів заходить зі смартфонів, і ми тим самим хочемо заохотити їх заходити через додаток, почавши зміни саме з додатку. Ми його створили, наповнили його більше, ніж наша веб-версія. Веб-версія зараз в нас ну, вже на завершальному етапі, вона теж невдовзі буде доступна для пацієнтів. Ну і також, щоб якось заохотити теж користування через комп'ютер, то перевагою веб-версії нашого сайту буде друк електронних медичних записів, друк договору з лікарем, тобто декларації і перегляд. Перейдемо далі. Ось про що я говорив раніше, тобто зліва ви бачите на першому зображенні рентгенографія, як виглядає. Це направлення на рентгенографію, потім аналіз крові і рецепт по програмі «Доступні ліки». Також в майбутньому ми плануємо розширювати насамперед інформаційні можливості, щоб пацієнт якомога більше міг побачити інформації про свої медичні записи. Також додамо функцію Face ай ді та Touch ай ді, тобто вхід в додаток через відбиток пальця та знімок екрану лиця пацієнта.
А в майбутньому подальшому, ще далі зазираючи, ми плануємо додати телемедицину, замовлення ліків, замовлення послуг платних, мається на увазі, в закладах охорони здоров'я, або такий маленький анонс, ми теж будемо розробляти свої послуги, такі як виклик медсестри, тобто за рекомендаціями лікаря, і тут також входить паліативна допомога. Через додаток можна буде оплатити і поспілкуватися з лікарем, задати питання. Підсумовуючи, хочу зауважити, що додаток насамперед ми робимо крок назустріч пацієнту через додаток, через те, що договори, які ми укладаємо з закладами охорони здоров'я, там не прописано напряму, що ми маємо мати додаток. Це ми робимо для зручності пацієнта, щоб ми були завжди під рукою. У мене все. Дуже дякую. Можливо, якісь питання.
Колеги, є якісь запитання?
Поясніть, будь ласка, а хто має вносити всі ці результати аналізів і так далі в цей додаток? Лікар чи пацієнт? Чи може лабораторія вносить?
Це вносить лабораторія. Лікар дає направлення на дослідження, пацієнт звертається з направленням в лабораторію, виконується аналіз, і лікар-лаборант чи лаборант вносить результати, підписує електронним ключем, і це пацієнт може побачити.
Тобто, умовно, пацієнту вже після того не потрібно е, чекати, він здав е, аналізи, е, да, пішов додому, і результат приходить автоматично і пацієнту, і лікарю, який направив. Тобто сімейному лікарю, і він відразу може його відразу скоригувати там чи лікування з урахуванням тих отриманих е, аналізів.
В один же той же час.
Ну і те саме по рецептам. Тобто, якщо фактично можна віддалено, е, сімейний лікар, умовно кажучи, можна віддалено видати рецепт пацієнту, рецепт прийде в додаток, тобто пацієнту не потрібно чекати в кабінеті лікаря, дайте мені рецепт, направлення, я його візьму на папірці, піду в аптеку купувати. Тобто фактично приходить на додаток пацієнту, пацієнт може з цим самим додатком прийти, прийти в аптеку і з додатка фактично відкрити те, що, ну, придбати те, що йому, те, що йому потрібно. Ну і те саме з направленням. Тобто направлення, пацієнт приходить до лікаря, до якого його направили, через, сканується кю ар, через кю ар-код або через штрих-код, і відразу розкривається карта пацієнта, і лікар, який буде його обстежувати, вузький спеціаліст, він же відразу всю має карту хвороби, історію хвороби, має підставу для направлення пацієнта і так далі.
Там, так.
Тобто фактично це дуже, вважаю, дуже важливі зручні інструменти, якими просто наші мешканці, якщо будуть користуватися, ми і їм дамо можливість набагато зручніше взаємодіяти з системою охорони здоров'я. І це, звичайно, знизить десь і навантаження на охорону здоров'я, тому що ми ж знаємо, особливо первинний рівень сьогодні, це питання черг, чи питання там постійного незадоволення при документообігу там в закладах і так далі.
Добре, колеги, якщо немає запитань, дякую вам всім за увагу. Найближчим часом у нас е, будуть на всіх закладах е, розклеєні такі інформація про можливість завантаження е, додатку в кожному закладі, тому будемо далі розвивати цей напрямок. Дякую вам.